Кожен буде закривати те, що буде називати. Шию своєму другові. Кожен буде закривати те, що буде називати. Ні, своєму дружні. Кожен буде закривати.
Закривати, де ще буде називати голову.
Ой, Мікі, ну
Молодці.
Добре, кожен буде закривати те, що буде назвати. Спинку спиною свого друга. Молодці! Майже всі уважні. Кожен буде закривати те, що буде називати. Полінка. Кожен буде закривати те, що буде назвати. Зуби своєму другові. Вперед! Чудово! Ну давайте третє. І... Ось така спроба. Давайте поплескаємо нашим учасникам. Молодці.
Тепер з команди піратів хто буде стрибати? По черзі команда вашої піратів.
Давайте, команда піратів. Хто перший?
Ти не пірат.
Це в нас хто?
З команди.
Горобець? Як? Нагадай. Валентин стрибає. Увага, команда Спартак. Ну подивіться, як потрібно стрибати. Рахуємо вголос. Готові? Так, два. І один, рахуйте. Два, три, чотири. Давайте, три, чотири. У ведмедя у бору я собі беру. А ведмідь не спить. Не спить, чекайте! Чекайте, треба злапати. Чекайте, чекайте, ну. Ну, Аня вже в нас була. Когось інакшого ведмедик лапає. Чекайте, чекайте.
Ага, є.
Ні, це на фото.
Ну давай на фото.
Рібка, так? Рібка, значить, ми будемо говорити свої репліки тільки тоді, коли ми чуємо свій образ. Тобто рібка. Коли ви чуєте слово рібка, ви кажете свою репліку. Постійно. Кожен раз. Значить, у вас буде така репліка. У-по-по! А ну попробуй. А ну давай ще. У-по-по! Супер, молодець. Далі, дідо. Ходіть, дідо. Дідо, ви такий серйозний. Значить, ви будете нас копати город. Ну, показую, копати город.
І при цьому що каже дідо? Ой, старенький, я старенький. Ну, або ретикуліт замучив. Підходить репліка. Подобається вам, діти? Так, добре. Го! Попробуйте, будь ласка, бабуся. Арігато, кончо, го! Ану, своїми словами.
Арігато, качо, го!
Супер, молодець, бабуся. Так, внучка виходить. Внучка каже так, я готова. Дуже так, птиця в нас кукарікає голосно дуже.
Птиця кукарікає?
Так?
Кукаріку!
Добре, нехай це буде півник. Далі. І остання. Так, чи в нас є хрюшка? Хрюшка. Що в нас хрюшка робить? А ну, давайте, що вона робить? Вона буде землю так рити трошки і хрюкати. А ну попробуй. Хрюкай. Молодець. Запам'ятав, ти хрюкаєш. І наша мишка, яка завершує казку, вона буде нас співати таку фразу. Гей-ам, гей!
Гей, гей!
Одного дня в одному гарному городі росла велика гарна ріпка.
Опа-па.
Росла собі ріпка. Ріпка виходить і росте, не ховається. Росла собі ріпка.
Опа-па.
Росла собі ріпка.
Опа-па.
І виросла ріпка.
Опа-па.
Шов тим лісом дід. Дід. Дід.
Ой, радикуліт замучив.
Схопився дід
Радикуліт замучив.
за ріпку. Ріпку.
Опа-па.
Тягне ріпку. Тягне ріпку.
Ой-ой-ой.
Не може витягнути ріпку.
Йой, не треба.
Тоді дід.
Ой, радикуліт замучив.
Дід пішов закликати бабусю. Бабуся!
О, дідусю!
Бабуся! Бабуся!
Горіх то кочко, го!
Бабуся взялася за діда.
Давай, дідусю, за тебе візьмуся.
Репліку! Дід!
Ой, радикуліт замучив.
Дід, за ріпку!
Опа-па.
Тягнуть ріпку?
Уху!
Тягнуть ріпку? Не можуть витягнути ріпку. Пішла бабуся. Бабуся репліку.
Горіхото, кочко, го!
Закликати внучку!
Пішли, моє сонечко.
Внучка!
Я готова.
Схопилася за бабусю! Репліку бабусі.
Горіхотокочко, го!
Бабуся за діда!
Ой, старість не радість.
Дід за ріпку!
Опа.
Тягнуть ріпку! Тягнуть ріпку! Не можуть витягнути ріпку. Пішла внучка закликати слоненятко!
Я готова.
Тиш, ти, тиш, ти, тиш, тиш, тиш.
Слоненятко!
Тиш, ти, тиш, ти, тиш, тиш, тиш.
Схопилася за внучку!
Я готова.
Внучка за бабусю!
Горіхотокочко, го!
Бабуся за діда!
А ти куліт замучив.
Дід за ріпку!
Опа-па.
Тягнуть ріпку, ну тяніть, тягнуть ріпку, не можуть витягнути ріпку.
Не тягнеться.
Пішло слоненятко
Тиш, ти, тиш, ти, тиш, тиш.
закликати півничка! Півничок!
Кокарико! Зараз я потягну.
Схопився за слоненятка!
Тиш, ти, тиш, ти, тиш, тиш.
Слоненятка за внучку!
Я готова.
Внучка за бабусю!
Горіхотокочко, го!
Бабуся за діда!
Але ти куліт замучив.
Дід за ріпку!
Опа-па.
Тягнуть ріпку!
Опа-па.
Тягнуть ріпку, не можуть витягнути ріпку.
Готова.
Пішов півничок! Півничок!
Репліка.
Кокарико!
Закликати поросятко!
Поросятко
Поросятко! Схопилася за півничка. Півничок, скажіть щось.
Кокарико!
Півничок за слоненятка.
Тиш, ти, тиш, ти, тиш, тиш.
Слоненятка за внучку.
Я готова.
Внучка за бабусю.
Горіхотокочко, го, го!
Бабуся за діда.
А ти куліт замучив.
Дід за ріпку.
Опа-па.
Тягнуть ріпку. Тягнуть ріпку. Не можуть витягнути ріпку. Пішло. Що в нас там? Поросятко закликати мишку.
Гей, гей!
Мишка схопилася за нашого поросятка.
Гей, гей!
Поросятко за півничка.
Кокарико!
Півничок за слоненятка.
Тиш, ти, тиш, ти, тиш, тиш.
Слоненятка за внучку.
Я готова.
Внучка за бабусю.
Горіхотокочко, го, го!
Бабуся за діда.
Але ти куліт замучив.
Дід за ріпку.
Опа-па.
Тягнуть ріпку. Всі, ну, тягнуть ріпку.
Тягнуть, тягнуть, витягнули.
І витягнули ріпку. І ура! Актори на поклон. Всі, ну нашому театру давайте оплески. Сподобалось вам театр? Можете сфотографуватися з акторами.
Якщо хочете. Так, на пам'ять, фото з акторами.
З днем народження тебе! З днем народження, Юлічка, з днем народження тебе!
Який гарний фейерверк!
Happy birthday to you! Happy birthday, dear Юля! Happy birthday to you!
Гарний фейерверк, дітки, правда такі?
Найкрасивішою більше, ніж інші.
Ура! Таке гарне привітання! Ну поплескали, поплескали. Далі, хто вітає? Аня, вітай нашу іменинницю.
А зараз сюрприз!